Слава Господу нашому Ісусу Христу! Час збігає. Я не знаю, чи це можна буде назвати проповіддю, але кілька хвилин візьму вашої уваги. Хочу поділитися певними думками, які з них вже мене в цьому зібранні навідали. Євангеліє згідно Матвія. Візьму тільки частинку тексту, який говорить нам про страждання Ісуса Христа. Це великі тексти, тяжкі страждання. Візьму тільки частинку Матвія, двадцять сьомий розділ з двадцять сьомого вірша. Тоді-то намісникові вояки до преторія, взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ і, роздягнувши його, багряницю наділи на нього, і, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його, і навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, царю юдейський». І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща і зодягнули в одежу його, і повели його на розп'яття. А виходячи, стріли одного кіринеянина Симона на імення, його змусили нести для Ісуса Христа. І прибувши на місце, що зветься Голгофа, це плоскате череповище, дали йому <clears throat> пити вина із гіркотою змішаного, та, покуштувавши, він пити не схотів. А розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба. І, посідавши, стерегли його там, і напис провини йому помістили над його головою: це Ісус, цар юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч, одного ліворуч. До цього місця. В одному з текстів вже сьогодні перший брат Роман, який в своїй проповіді згадав слова Ісуса Христа, де Він сказав про сьогоднішню подію: це робіть на спомин про мене.
Я розумію, що учням було дуже багато що згадувати про Ісуса Христа. Дуже багато. Більше трьох років вони з Ним день в день. І, в принципі, Ісус міг би сказати: згадуйте про цей момент, коли була буря на морі, коли ви, бувалі рибаки, моряки, були нажахані до смерті, і ви розуміли, що ваше життя тут і зараз може закінчитись. Но в цей час, коли Господь сказав слово, буря втихла, і ви побачили зовсім іншого Ісуса, якого знали до цього часу. Згадуйте про це. Коли буде вам важко, коли вам буде лячно, згадуйте про це. Ісус міг сказати: згадуйте про це, як ви були три дні голодними ходили, долаючи кілометри, все-таки в серці своєму вирішили бути поближче з Господом, чути Його науку. І ходили три дні голодними. Як я вас наситив, а через вас ще і других тисячі людей ви бачили, як ламався хліб, як ламалася риба, як, як це не закінчувалось аж до часу, поки остання людина не отримала свій шматок. Згадуйте про це. Згадуйте про це, коли нужда, коли скрута. Згадуйте про це. В кінці кінців згадуйте оцей момент, коли ми разом стояли недалеко від гробу Лазаря, де вже рідні сказали, та не підходьте, тому що чути, смердить вже. Це ж жара палестинська, тіло розкладається, воно не в землі. Не підходь туди. І ви на свої очі бачили, як Лазар вийшов з гробу живим. Про це згадуйте. Про це згадуйте, що з вами той, хто є володар над смертю.
Но чомусь поміж всіх, і ми це робимо, учні, я вірю, це робили, і ми це робимо. Але з-поміж всіх багатенних подій, про які Писання говорить, світ би не вмістив книг, якщо писати про все детально, що Ісус встиг зробити з цих коротеньких своїх років земного життя. Скільки слави і чудес. Но з-поміж всього, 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 Ісус сказав, згадуйте про це. Здається, найганебніший момент в житті. Він безсилий, він осміяний, він опльований, він закривавлений, побитий, збичований, зневажений, розп'ятий, як проклятий, тому що для євреїв, хто читає Писання, ви знаєте, це був знак прокляття. Найтакий неприємніший момент безсилля і зневаги. Ісус сказав саме на це. Це згадуйте. Це згадуйте. Для когось це безумство, для когось це спокуса. А каже апостол Павло, а для нас, як не дивно, це, власне, це є сила Божа. Не всі це розуміють. Но для нас, хто вірує, саме хрест, саме це пониження, саме ця смерть є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Ми читали, я на цьому обірвав цей текст страждань Господніх. Розп'ятий Христос, і з ним розп'ято ліворуч і праворуч ще людей. І ці троє – це є зовсім різні люди. Так, з одного боку, вони різні через те, що один з них так і визнає, ми справедливу заплату несемо, а цей, він жодного зла, жодної кривди не вчинив. Через це вони різні. Але вони різні і ще й з іншої причини. Тому що цих двох спіймали за їхні злочини.
А цей пішов на хрест добровільно. Величезна різниця. Якби їх не спіймали, вони б ніколи туди не пішли. А Ісус, Він знав, на цю годину я й прийшов на цей світ. Величезна різниця. Брат переді мною читав один текст, де написано: а ті, хто Христові Ісусові, розп'яли своє тіло з пожадливостями і з похотями. Дуже важливий, цікавий момент. Написано, ті, хто Христові, розп'яли своє тіло. Його не може розп'ясти ніхто інший, крім нас самих. В цьому була різниця між Христом і розбійниками. В цьому сьогодні різниця між дитиною Божою і цим світом. Ті, хто Христові, вони розп'яли своє тіло. Це їхнє бажання, це їхня згода, це їхня добра воля. Це не хочеться. Я пам'ятаю, близько тридцяти років назад, коли ну, так сталося, що не в лікарні, а вдома я мусив проходити лікування, я змушений був робити вперше уколи сам собі. Хто це робив? Ну, я думаю, що ваша історія була схожа зі мною. Ти розумів, що ти мусиш це робити, і ти розумів, що це зараз буде боляче. А я не міг цього зробити з першого разу. Раз замахуєшся, другий раз замахуєшся. Не то, що незручно, а ти розумієш, ти сам собі зробиш біль. З роками ти вже навчився, це вже не, не є проблема. Але перший раз ти розумів, що ти сам собі причиниш біль. Але ти розумієш, що це треба зробити, тому що інакше буде ще гірше. Ті, хто Христові розп'яли своє тіло. І якщо ти Христовий, ти розумієш, що це буде боляче, це не хочеться.
Я не кажу буквально прибивати себе цвяхами. Не про це йдеться. Є країни, які, в яких це практикується, які спеціально реально прибивають себе до, до хреста, і їх піднімають, щоб вони відчули цей біль, що переніс Христос. До спасіння воно абсолютно нічого не додає. Йдеться про інше, йдеться про те, що ми мусимо йти шляхом преображення в образ Ісуса Христа. І як брат сьогодні говорив переді мною, без хреста, без розп'яття це не, це, це не відбудеться. Але весь секрет в цьому, друзі, що ми маємо розп'ясти себе самі. Це не має робити чоловік над жінкою, це не має робити батьки над дітьми, це не має робити пастор над членами церкви. Розп'яли себе самі. Це чогось позбутися, це десь прикусити язик, це десь дозволити вилізти собі на голову, це десь дозволити в прямому чи в переносному змісті плюнути вам в лице. Ісус це дозволив. В тому різниця. Він пішов добровільно. Так, його ніби схопили, його ніби пов'язали, так, ніби там, ніби так, побили, повели, ніби. Ви знаєте Писання, де Христос сказав, чи ти не знаєш, що зараз я би міг облагати Отця, легіони ангелів, і ситуація би кардинально змінилась. Але як тоді спасеться твоя і моя душа? Христос пішов цей шлях добровільно. Сьогодні брат Андрій згадував про, про нашу вчорашню зустріч, про свідчення одного з братів-служителів, про життя, про кончину життя свого батька. Цікава історія. Це час, коли почалася <clears throat> Друга світова війна. Батько був молодий. Він же був служитель, виконував обов'язки диякона, ще не був рукопокладеним. І прийшли, йшла мобілізація до війська, і сказали, от в церкві є пастор, є два диякони, ну когось одного мусимо забрати.
І оце його батько говорить, ну цей пастор, він мусить залишитись, бо треба доглядати отари. Цей диякон, в нього малі діти, хай буде, я піду. І вони вже були побралися, вже в них було домовлено про весілля. І каже, ми з своєю нареченою ми домовились про те, що ми один, не пізнаємо один одного. Тому що не знати, як воно буде. Вернуся з війни, не вернуся з війни. А ти так будеш незаймана. І ще буде можливість, якщо б, не дай Боже, що буде можливість тобі простіше вийти заміж. Вони одружились, вони ще два місяці жили разом, але так один одного і не пізнали, його забрали на фронт. І він, як віруючий, щиро віруючий тих часів, він сказав, буду робити різне, що потрібно, там на фронті є різна робота, але зброю до рук брати не буду, тому що ну, вбити я не зможу. Йому за це присудили десять років лісоповалу. Відбув він там не все, повернувся додому. Жінка його дочекалася. Вони ще народили одинадцятеро дітей, які служать Господу. І от прийшов час, де Бог, як вже сьогодні було сказано, відкриває йому, що час твій залишити цю землю. Він зібрав сім'ю, дітей. Той брат такий розказав, каже, я тоді був у восьмому класі. Батько зарядив домом і каже, мої очі відкриті, але я вже вас фізичним зором я вже не бачу. Я вже бачу другий світ, я вже буду відходити. І з ними попрощався і відійшов. Ви знаєте, коли цей час, коли я увірував, близько тридцяти років назад, таких історій було багато. Я живими застав багато таких людей, які переживали таку, так Бога переживали.
Брати, сестри, ув'язнені за віру, різні люди, різні люди. І коли я молодий спілкувався з цими людьми, які розповідали, як їх веде Божий Дух, про реальне явлення ангелів, про реальні відкриття Божі, я собі думав: Господи, ну я якось не так пізнав Христа. Коли ми виростали в церкві, ну, Бог діяв, Бог багатьох через молитви на нашого призову тоді в церкві, багатьох хрестив Духом Святим, багатьох ісцеляв. А я все рівно розумів, що я якось ну, не так пізнав Христа, як це покоління. Коли дивишся на сьогоднішнє молоде покоління, я розумію, що вони знову ж таки не так пізнали Христа, як пізнали свого часу ми. І вже тим більше не так, як наші попередники. Я не знаю чому, але якось на душі від цього робиться скорботно. В Слові Божому є описана історія, коли був зведений Божий храм. Було багато сліз. І написано, одні плакали від радості, таке велике Боже діло зроблено, а другі плакали від смутку, старше покоління. Тому що вони пам'ятали ще славу попереднього храму і розуміли, що зараз це якось трошки не те. У оголошеннях я буду говорити про це ж, про обласний піст сестринський. Люди зараз хочуть якось брати пости, люди зараз, люди зараз щось хочуть робити, щоб якось Бог наблизився до церкви, церква наблизилась до Бога. Я розумію, одна з ключових причин, чому є те, що є. Ті, хто Христові, розп'яли себе. Цього ніхто не зробить ні за кого. І поки людина цього не усвідомить і не зробить, поки людина не покладе свою руку і образно не проб'є її сама, Нічого не буде. Ми повинні розуміти, що це потрібно найперше нам самим. Нехай допоможе і благословить нас всіх Господь. Тому що прийде час, і наші очі узрять Бога. І дав би Бог, щоб ми з відвагою пройшли цей перехід. І сказали, нарешті, душа моя істомилась по тобі, в цій долині скорбот і сліз. Не всі зможуть так пройти цей перехід. Надав би Бог, щоб кожна істинно віруюча Божа дитина мала цей глибокий Божий мир в серці, і радість, і розуміння того, я йду додому. Як одна сестра відходила, вона співала псалом, так і знай земля. В неї були тяжкі болі, гній стікав з її ран на тілі. Вона казала, я уж скоро покину тебя, земля. Хай Господь благословить нас, друзі, всім серцем полюбити того, хто полюбив нас більш, ніж своє власне життя. Йому ім'я Ісус Христос.